Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І ми сьогодні з вами робимо таро-прогнози на серпень 2023 року для усіх знаків зодіаку. І зараз ми з вами будемо дивитися таро-прогноз для дів на серпень 2023 року. Будемо ми дивитися на чотирьох різних колодах. Почнемо ми з таро Альфонса Мухи. Ось така от в мене гарна колода. А я вам нагадую, що це передбачення можна дивитися за знаком свого сонця. Ви усі знаєте, де у вас сонце. Цей прогноз можете також дивитися за знаком свого місяця і також за знаком, де у вас асцендент. Усі ці три прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. І, звичайно, взаємодійте якось з відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Я це дуже ціную, я дуже для вас стараюся. Я ще така, мій YouTube канал ще зовсім малесенький, але серце моє величезне і бажання віддавати, ділитися з вами величезне. Тому, будь ласка. Так, подивимось, діви, хочеться для вас щось хороше. Думайте про себе, загадуйте себе, розслабтеся. Я сподіваюся, ви добре проводите час, зробили собі чайочок чи каву, щось смачненьке. У вас там ідеальний затишок, чистота, порядок, як завжди, мої діви, і що ви насолоджуєтесь, дивитесь цей розклад і вже під кінець серпня, ну що, готові вже святкувати свої дні народження. Я знаю, що ви дуже любите свої дні народження, діви. Ось, давайте побажаємо, <laughs> щоб ви отримали якісь відповіді на свої питання і ту інформацію, яку вам потрібно було отримати від Всесвіту. Так, передбачення для дів на серпень 2023 року. Трійка кубків. <laughs> Як я люблю цю карту! Веселощі, святкування. Не дарма я згадала, діви, про ваш день народження. Можливо, ви тут і у Леві відсвяткували дні народження, і свої починаєте святкувати. Можливо, взагалі у вас, ну, точно, точно буде привід для радощів, для святкування. Можуть бути зустріч з друзями, з однодумцями, з родичами. Можливо, це просто ви вийдете в якийсь заклад, в бар, можливо, ви самі влаштуєте якесь свято і будете тим, хто буде запрошувати гостей і влаштовувати свято, але це точно буде якийсь дуже гарний привід. Діви, з вас лайк за таку прекрасну першу карту. Так, ще, що чекає дів у серпні 2023 року?
Закохані, коханці. Мені здається, що ще не випадало сьогодні у мене цієї карти Діви. Що ж там у вас за справи любовні, амурні? <laughs> Гарна карта Діви, але це не тільки кохання і не тільки про кохання. Так, звичайно, тут у вас і, можливо, будуть у вас час з вашою другою половинкою, але так само буде і якась деяка спокуса, якийсь вам потрібно буде зробити вибір. Але точно по цим картам я вам скажу, що точно ви тут не будете самотнім чи самотньою, точно біля вас буде якийсь партнер. Якщо ви не маєте ще поки своєї другої половинки по життю, це може бути бізнес-партнер, можуть бути друзі, але точно ви тут не будете самотніми, діви. Так, що ще чекає на дів у серпні 2023 року? Тут у нас король жезлів. Це у нас за гороскопом чоловік вогняної стихії. Може бути овен, може бути стрілець або лев. Можливо, ви тут ось цього от лева святкуєте якраз таки день народження. І я як відчувала, так і вам сказала. Якщо ви дівчина, так, це може бути взаємодія з чоловіком цієї стихії, або якщо ви хлопець, це також може бути взаємодія з чоловіком цієї стихії. Можливо, у вас буде тут вибір, а хто ми один одному, а як продовжувати нам стосунки, як ми спілкуватися далі будемо. Ви якийсь розставите крапки над «і» з цією людиною, але ця людина взагалі буде така якась дієва, харизматична, активна. Знаєте, у левів, якщо це лев чи овен, чи стрілець, у них завжди в житті багато подій, у них завжди в житті багато якихось емоцій. Це людина, яка буде ваше життя робити активнішим, буде вас запалювати якимось вогнем. Ну, чудово, діви. І наступна колода у нас, діви, ось така от прекрасна колода Таро традицій в українському стилі. Одна з моїх улюблених колод. Вона, до речі, у мене асоціюється так з кінцем серпня, з початком вересня, а ви у нас особливо так, це якраз період ваших днів народження, тому що тут і колоски, і врожай, і сама по собі імператриця. Мені дуже подобається, тому давайте швидше дивитися. У вас такий інтригуючий початок, що мені хочеться дивитися ще, діви. Давайте подивимось, що чекає на дів у серпні 2023 року.
Ой, щось <laughs> трошки я зурочила чи що, жартую, звичайно. Але, знаєте, це треба. Це треба. Знаєте, оце як в мемі. Це треба, це треба, хай буде. Так, трійка мечів, знаєте, щось не дуже справдиться. Я не скажу, що це прям карта розбитого серця тут. Я думаю, що тут у вас не справдяться трошки якісь ваші очікування. Можливо, ви десь занадто сильно чогось хотіли, покладали якісь надії, покладали якісь сподівання, а може бути розчарування трошки, тому потрібно, знаєте, не дуже, знаєте, кажуть, не дуже очаровуйся, <laughs> не будеш розчаровуватися. Ну, але хочу ще, давайте ще, щоб я більше зрозуміла, про що це, де це. Щось гарне давайте для дів. Будь ласка, передбачення на серпень 2023 року для дів. Так, бачите, ось все-таки будуть у вас якісь обмеження. Буде у вас щось ви дуже вам сильно буде хотітися чогось, чи кудись поїхати, чи, можливо, тут якраз таки бути з якоюсь людиною. Можливо, це у вас є очікування з приводу партнера, з приводу бізнес-партнера, чи з приводу партнера, любовного партнера, але от ще є якісь перепони, ще є якісь перепони, що от зараз не можемо. От, можливо, не знаю, щось вам не дає бути разом, чи не дає вам побачитися, чи не дає заключити якийсь договір того, чого ви дуже прагнете, чи кудись поїхати. Тому що у вас якісь обмеження, можливо, ви переживаєте, що хтось десь вас буде засуджувати, можливо, між вами якась відстань, кордони якісь між вами, можливо, хтось в когось заблокований і у вас нема спілкування. Але от точно просто щось серце буде краятися через те, що ви чогось хочете, але є якісь обмеження. Але я вірю, вірю, діви, що ви ці обмеження обов'язково подолаєте, тому що це ж ви. Ну це ж ви такі у нас винахідливі, ви у нас найрозумніші. Меркурій лише у вашому знаці, це ваша планета, планета комунікації, планета розуму, планета спілкування, і він тільки, уявляєте собі, у знаці Діви, він там і в екзальтації, тобто там, де він король карти натальної вашої, і він там і в обителі, тобто в себе вдома. Йому більше ні в якому знаці так недобре. Ви просто королі, королі інтелекту, королі аналізу. Просто, діви, я впевнена, що у вас вийде все подолати. Але напишіть мені, будь ласка, що за обмеження? Підтримаємо одне одного. Подивимося, що ще чекає на дів у серпні 2023 року.
Король Пентаклі. Це якраз таки ви. Ви або якийсь партнер, може бути залежно так від того, хто ви. Це у нас може бути телець, діва або козиріг. Це може бути, що ви якраз таки спрямовуєте свою увагу на себе, спрямовуєте увагу на якийсь свій добробут. Бачите, який тут гарний на карті гуцул. Можливо, ви будете думати і працювати над якимось своїм бізнесом, над своїм господарством, над своїм достатком. Мені здається, що тут просто ви хочете більше, так? А все ж таки Меркурій у нас ретроградний буде у серпні, а це ваш управник, як я вже сказала, і ви більше за інші знаки відчуваєте його вплив. Ось, і мені все ж таки здається, що тут у вас хочеться масштабу, хочеться вже багато, хочеться великих якихось договорів, великих якихось куш зірвати, і там хочеться, і це хочеться зробити, щоб ці інвестиції мої виросли, щоб там зарплатню мені підняли, щоб все розвивалося швидко, щоб якісь поставки прийшли. А по ретро Меркурію може бути затримка у цьому, і ось це от ваше, це просто затримка. Меркурій розвернеться, ви це все переглянете, все, що зламалося, все полагодиться і все буде чудово. Ви, головне, просто будьте сконцентровані на собі і просто вірте в себе і знайте, що ну це ж я, у мене все вийде. Що ще хочеться для вас? Так, подивимося, наступна колода у нас Таро Колесо року. Так, передбачення для дів на серпень 2023 року. Що чекає на дів? Дивіться, яка карта. Це таке можна? 18 з плюсом. Сподіваюсь, мене не забанять за ці еротичні картинки, але диявол, все ж таки тут будуть у вас якісь спокуси і залежності. Можливо, знаєте, ви тут можете по цим, якщо дивитися на все, можливо, у вас буде спокуса вирішити свої оці питання і затримки не найкращим чином. Можливо, десь зманіпулювати, можливо, десь вдатися до залежностей, можливо, десь зіграти по темному, щоб це все прискорити, але спокуса у вас буде. Це ще й карта інтиму, діви. Можливо, тут у вас, дивіться, які будуть пристрасті, як буде палко, а можливо, тут діви Ви вже там в парі, чи ви закрутиться щось таке, що ви будете наскільки притягнуті і спокушені кимось або чимось, але це просто спокуса, поки що це просто спокуса. Ну і, знаєте, диявол – це ще великі гроші, діви. Так що, можливо, ви тут захочете десь якимось цим шляхом, не дуже таким чесним, ну не те, щоб чесним, а просто ви по-розумному хочете обійти, так, але є тут якісь обмеження, діви. Ну, подивимося. Добре. А що ще чекає на дів? Але, будь ласка, давайте ми оце не будемо поєднувати <laughs> обережно, щоб ми потім вас з рехабу якогось не доставали. Шутка. Так, я не буду це вирізати. Так, діви. Ще для дів карта на серпень 2023 року. Дев'ятка кубків. Це спокій, емоційний спокій, а у цій колоді це ще й карта єднання, карта єднання з сім'єю. Можливо, ви дійсно підете на пікнік якийсь із сім'єю, відчуєте себе вдома, відчуєте свято всередині себе, виберетеся десь на природу. Тут ви будете відчувати, що у вас є достаток, є і достаток, вам всього вдосталь. От я би фокусувалася не на голодному бажанні по дияволу, так, а на тому, що у вас всього вдосталь, вам емоційно комфортно, вам емоційно стабільно, вам є з ким розділити свої емоції. Добре, а що ще для дів? Верховна жриця. Ох, я люблю цю карту. Дивіться, все ж таки я тут скажу, що ви тут можете звернутися до таролога, психолога, астролога, можливо, це хтось з вашої сім'ї чи хтось з ваших друзів, можливо, ви будете сидіти на пікніку і розкладати таро. Це хтось, хто вам може дати хорошу пораду, комусь, кому ви зможете відкритися, а можливо, ви тут самі розпочнете вивчати таро або щось таке таємниче і езотеричне, але дуже би хоч, або ж навпаки, ви тут можете мати таємниці від своїх близьких і мати таємниці від своєї сім'ї. Можливо, десь хтось вас спокушає, ви у нас, наприклад, маєте якісь обов'язки і спокушає вас хтось, можливо, вам серце рветься кудись до когось іншого, до когось нового. Можливо, ви не відчуваєте себе комфортно у тому середовищі, яке є. Можливо, це повернення і людей з минулого по ретро-Венері, але тут однозначно ця тема, вона Повернеться і буде якимось чином ще актуальною для вас, діви. Можливо, ви дізнаєтеся якусь таємницю своєї сім'ї. Або ж у вас будуть таємниці якісь секретні ви мої. <laughs> Цікаво. Так, і що ще чекає на дів у серпні 2023 року? І знову закохані. Повторення цієї карти. Дивіться, уже двічі, двічі вона випадає, а у цій колоді вона ще й красномовніше говорить про вибір. Вам потрібно буде обрати, яким шляхом рухатися далі. І тут ще, знаєте, отут у цієї от відьмочки, так, у неї тут вибір, чи піти за якоюсь командою, чи піти обрати спокійне сімейне життя. Ну, у вас точно буде вибір, чи ви, наприклад, підете до того, до чого ваша душа тяжіє, можливо, вам хочеться якоїсь авантюри, можливо, вам хочеться переїхати кудись, можливо, вам хочеться змінити роботу, обрати зовсім інший новий шлях. Але якесь те життя, таке мені кохане, таке мені близьке, і також не хочеться там нікого ображати. Все ж таки вам доведеться зробити рано чи пізно цей вибір, але я все ж таки вам цей вибір раджу робити, коли розвернеться Меркурій і розвернеться Венера, тому що ми там не знаємо, за що у вас що відповідає, саме у вашій особистій натальній карті. Якщо ви хочете це дізнатися, приходьте до мене на астрологічну консультацію, прогнози, соляр, лунар, розбір вашої натальної карти і інші якісь послуги, або на особистий таро-розклад, але загально для всіх я раджу почекати до розвороту усіх планет. Це у нас, ну, давайте до 10-го, давайте брати до 10 жовтня, будь ласка, ми не спішимо. Так, далі. Далі. Ще що чекає на дів у серпні 2023 року. Діви. Так, четвірка мечів. Десь вам і ця карта каже, що потрібно трошки зачекати. Трошки зачекати, трошки потримати себе в руках, не ходити по тонкому лезу, бути на поготові до прийняття рішення, але все одно не робити цих поспішних рішень. Бачите, так як я казала. Бо карти завжди кажуть правду. Так, що ще чекає на дів, ще вам завершуючу карту у серпні 2023 року.
І знову ж таки, так. Почекайте. Почекайте, бо є небезпека зробити неправильний вибір. Є небезпека ходити дійсно по тонкому лезу, порізатися, порізати ногу, серце, душу, бути десь необачними. Діви, ви у нас обачні, ви аналітичні. От зараз, як би не хотілося вам зробити якесь поспішне рішення, утримайтеся поки, утримайтеся, зачекайте, ну давайте хоча б до жовтня. І дійсно багато у вас мечових карт, багато буде думок, багато буде роздумів у вас. Все ж таки, я би дивилася у вас в сторону якихось друзів, якогось приємного спілкування, святкування. Я би не йшла тут в залежності і все ж таки більше приділила час собі, своєму достатку, своїм фінансам, перегляду ваших фінансів, можливо, якомусь господарству вашому, можливо, це ще і справи землевпорядкування, справи нерухомості тут також будуть проходити, але ніяких, будь ласочка, поспішних рішень. Діви, я вас дуже люблю, ви одні з моїх улюблених знаків зодіаку, я всі люблю, але до земних я, чесно кажучи, так питаю слабость. Ось. Тому я була рада для вас подивитися ваш прогноз на серпень 2023 року. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Я вам шлю обійми свої, шлю поцілунки, шлю найщиріші побажання уже вам з прийдешніми вашими днями народження. З вами була ваша Олічка.